Хто я? Де я? Що це таке місце? І чому ми тут? О, привіт! Я зелений сингуляр. Ти білий сингуляр. І ми в пустоті. Так, ми в пустоті і ми в сингулярності. З самого початку я задавався питанням, хто ми такі і чому ми тут такі? І ще було питання, хто нас створив і скільки тому, хто нас створив? десять років, вісімнадцять, сто, двісті. Я не знаю. Е, ми прийшли. Так, тут є ще синій сингуляр, розова сингулярність і червоний сингуляр. Червоний сингуляр гори. Ем, я хочу сказати, що я тут самий старий. Я вже живу чотири тижні. Я народився і нічого не понімав. І случав, і поняв, що я пустота, ой, що це пустота, і я сингулярність. Після того народився синій. Мені було тиждень. Ми разом були друзями. Но я виріс і став дорослий. Ну, не дорослий, ну ми вже так були дорослими, а я став великий. Ось такий, як зараз. Коли мені було два тижні, то появився зелений. Коли три, то появилась розова. Ну, і коли мені вже чотири, то появився ти. І я дізнався пару днів назад, що через тиждень станеться момент, де ми всі зірвемось. Ох. Ох, що це таке? Це був мій сьомий день. Я тоді був дитиною. Дальше був шостий день. Тоді я ще був дитиною, ну, ну це вже був день мені. Це так. Дальше я був, ну, вже так, п'ятий день. Тоді я вже став підлітком, і я вже понімав, що я вже не дитина, і я вже наполовину понімаю, що тут таке. Після того я тут був четвертий день. Я став дорослим, розказав друзям, і ми разом через то поіграли ігру «Правда і дія». Це придумав синій, і я йому сказав, і там було прикольно таке, що я сказав, кого він любить, і він сказав, що він любить розову. Синій казав. Це так. <laughs> Дальше був третій день. Ну, третій день до того моменту був самий обичний день. Я жив добре. Дальше сталося два дня. Ну і стався один день до того моменту. Ех. Та. Ей, йди сюди. Ну, прийшов. Ми всі зібрались розказати кожне своє бажання або що, що ви хочете. Добре. Ну і знаєш чому? Через те, що до того зриву сталася година. Давай перший будеш ти. Ти. Во. А. Я вам хочу розказати теорію, що буде з нами після того. Моя теорія, що після того, що ми зірвемось, ми станемо всесвітом. Цілим всесвітом. Всесвіт — це така штука, де дуже багато речей. Де все е, таке живое. Ну так. Ну, живое, не живое, багато чого. Там нема такого, що просто пустота і сингулярності. Ха, не фантазіруй. Ну так. Не фантазіруй. А хіба? Якщо твоя теорія правдива, то значить, ну, моє бажання буде, і щоб якщо сингулярності столкнуться, то появляться малесенькі сингулярності. А при чому моя теорія? В тому, якщо вона правдива, то е, ну, ці маленькі сингулярності стануть міні-світами. А, понял. Хто дальше в нас? Ми. Ми дальше. Наше бажання. Що це таке було тільки що? Я нічого не побачив. Не знаю. Чому у них появилась маленька сингулярність? А, походу, я понял.
Я не понимаю, що тут таке робиться? Ти в пустоті, якщо що. І моє останнє бажання, щоб сингулярності не були одинокі, коли народжувались. Так. Я не хочу, щоб сингулярності були одинокими, коли народжувались. Ну все. Походу, це має вже статися. Так. Значить, що це тільки що було? Це що, вже воно? Ну що, походу? Пока. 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 Таке класне було життя. Так. Тебе саме довше, то ти розумієш, що це. Все таке. Ми не зовсім поняли. Ну, і все-таки поняли. Ну все. Це був великий зрив. Я тоді думав, все, історія сингулярності закінчилась. Ну ні, во! Во воно! Великий зрив стався, і я живий. Тільки добавив чувство, вищество, як будто я сам всесвіт. Хіба це так? Це була перша наносекунда всесвіту. Другу наносекунду всесвіту існування, ну точніше мене, появилася антиматерія і матерія. Між ними йшла війна. І на першу, і на першу мікросекунду, на першу мілісекунду ця війна закінчилась. І виграла та матерія. Далі нічого не ставалося. Я думаю, вже все, але це весь всесвіт, і все, більше нічого не буде. Ну ні, в триста п'ятдесятому році, триста п'ятдесятому році існування всесвіту, ну, мене сталося щось дивне. Ця матерія і ця матерія червона притягала і дала орбіти сині в цій матерії. І так появився той атом. В такий прикольний атом. Представляєте? Далі почалась темна ера. Вона йшла, во, ви бачите на екрані, сто тисяч років. Далі, ну, вона почалась, коли появились атоми, закінчилась, коли появились зірки. Як появилась перша зірка, зараз вам покажу.
В тому тумані зроблений. Цей туман зроблений з тих атомів. Хмари зійнялися. І появилась зірка. Хто я такий? О, прикольно. Я біля гасів. Та, ви все правильно поняли. Скупчення атомів зійнялося в одне скупчення. І це скупчення не видержувало стільки атомів і зірвалось. Ну, не зірвалось, а просто почало плавитись, і це скупчення, і появилася ця зірка. Пройшло тисячу років. Мені щось погано. Тоді зірки жили мало. То я е, хотів робити експеримент, що буде. Ну, я хотів, щоб зірки жили довше. Просто планети не могли появитися, а я хотів, щоб в тому всесвіті було життя. То я почав робити експеримент. Кожна зірка була з унікальним составом. І коли мені було, було три мільярди років, точніше всесвіту було три мільярди років, я зробив одну зірку, яка зірвалась і появилась чорна дира. Ця чорна дира притягувала ці всі зірки. Всі зірки вона притягувала. Стоп, а чому зірки пропадають? Ви знаєте? А, просто вони відтягуються і затягуються. А, понятно. Ну, короче. Ну, ця чорна дира притягнула зірки, і через того появилась така галактика. Потім появилась друга чорна дира, і вона притягнула теж собі. І так появились дві галактики. Після того я в своєму космічному блокноті записую, е, ну, де, ну, якій галактиці зірка або система. Там. Ну і в одній галактиці під назвою Молочний шлях народилась особлива зірка під назвою Сонце.